Вже вечір вечоріє, козацьке серце б'є, а лента набої поспішно подає, ах, лента за лентою набої подавай, український вояче в бою не відступай, ах, лента за лентою набої подавай, український вояче в бою не відступай.
Ми
Гайдамаки! Команда Одеського ліцею № 5 Пересипського району.
Імені славетного гетьмана війська козацького Петра Дорошенко,
який не залишав спроб об'єднати Україну в часи руїни.
Наслідуємо приклад
захисників та захисниць України,
які сьогодні виборюють нашу незалежність та суверенітет.
Наш девіз!
Ми в серцях закарбуємо, вільну Україну будуємо. Малиновий!
Прапору нашого колір – це символ пролитої козаками крові.
Символ рою!
Козак характерний!
Тому позивав був кожен суперник.
Шабля! Символ лицаря і вільної людини,
яка на все готова заради України.
Гей, козаче, козаченько, та й хоробре серденько. Ой, міцні у нього руки, ворогам для науки.
Як козак засміється, ворог з остраху трясеться. Як козак заспіває, вороги чимдуж тікають.
Як козак затанцює, увесь світ його чує. Зелен дубе розвивайся, гей, душа розкриляйся.
А душі тільки й треба, степ широкий та небо, під сідлом коник чалий, побратим не лукавий.
Гей, гуляти, воювати, знов поїдемо, брати. Не топтали, щоб чужинці, нашу землю українську.
Там чи смерть, чи життя, нам не буде забуття, якщо голови складемо,
у піснях доживемо.
За світ стали козаченьки, похід з полуночі, виплакала Марусенька свої карі очі. Виплакала Марусенька свої карі очі. Ой, на горі та жінці жнуть, ой, на горі та жінці жнуть, а попід горою яром долиною козаки йдуть. Гей, долиною, гей, широкою козаки йдуть. Попереду Дорошенко, попереду Дорошенко, веде своє військо, військо Хорошенько. Гей, долиною, гей, широкою, хорошенько.